Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми продовжуємо досліджувати тему віри, яка, як вже було згадано у першому занятті, є дуже і дуже важливою у житті християн, тому що вона дозволяє пройти через великі і серйозні випробування і при цьому дає змогу нам будувати близькі стосунки з Богом і бути приємним для Нього. І ми говорили про те, що віра – це засіб, через який ми вступаємо у стосунки із духовним світом, насамперед із Богом, який наповняє собою духовний світ. Хоча, крім Бога, у цьому світі є ще інші духовні істоти, створені Богом, такі як ангели і нечисті духи і тому подібне. Але наша віра, вона насамперед простягається до Бога, Творця наших душ, і вибудовує близькі і тісні взаємини із Ним. І ми говорили про те, що духовний світ, він був первинний, що духовний світ, він є вічний, в той час як фізичний є сотворений. І сьогодні хочу озвучити ще одну важливу тезу про духовний світ, а саме те, що духовний світ, він часто впливає і міняє видимий і фізичний світ. Для прикладу, ми можемо навести вплив, наприклад, молитви, коли молитва і прохання до Бога, коли ми звертаємося до Бога з нашими проханнями, воно приводить до того, що відбуваються певні зміни у видимому фізичному світі. Дехто з людей не вірить у силу молитви і кажуть, що це просто випадково, це, можливо, якесь очікування, це співпадіння. Одного разу один чоловік, його звали Уільям Темпл, він був архієпископом Кентерберійським, це Англія. Він сказав таку цікаву фразу. Він каже, люди кажуть, що відповіді на молитви – це лише співпадіння. Я хочу сказати, що коли я молюся, то співпадіння стаються, а коли я не молюся, то співпадіння не стаються. Знаєте, відповіді на молитви, вони бувають різного плану. Іноді це здається як просто збіг обставин, а іноді відповідь на молитву, вона буває справді надприродня, як це ми часто читаємо на сторінках Біблії. Тому християни, які вірять у Бога і у надприроднє, а у духовному світі є можливості вищі, ніж можливості у природнього світу. І з точки зору природнього світу, те, що може відбуватися в духовному, ці впливи духовного світу на фізичний, вони виглядають надприродніми впливами. І тому віруючі християни, які вірять в Ісуса Христа, вони можуть завдяки своїй вірі отримувати надприродні відповіді Божі. Це стається як в Старому Заповіті, це відбувається і в Новому Заповіті. Ну, наприклад, візьмемо один приклад із Старого Заповіту, книга Вихід, 15 розділ.
З 22 по 25 вірші. Тут говориться про такі слова. «І повів Мойсей Ізраїля до Червоного моря, і вийшли вони до пустині Шур. І йшли вони 3 дні в пустині, і не знаходили води. І прийшли вони до Мари, і не могли пити води з Мари, бо гірка вона. Тому названо ймення їй Мара. І став народ ремствувати на Мойсея, говорячи, що ми будемо пити? І він кликав до Господа, і показав йому Господь дерево, і він кинув його до води, і стала вода солодка. В процесі виходу з Єгипту і подорожі до землі Ханаанської ізраїльський народ проходив через пустелю. І сталося так, що в них виникла потреба, вони проходили через безводні місця і 3 дні не знаходили води. І люди вже якби впали у відчай і були дуже-дуже ослаблені, знеможені і сильно хотіли пити. І в тих таких переживаннях вони висловлювали свої негативні почуття, емоції, незадоволення на Мойсея і через нього на Бога, тому що Мойсей діяв по волі Божій, і вони почали нарікати. Але тому що, і знаєте, був ще один момент, коли вони прийшли, вони побачили перед собою воду, і вони стішилися, і люди побігли якби до тієї води з надією, що ось-ось вони задовольнять свою потребу. І коли вони підбігли, то було велике розчарування. Вода, яку вони побачили, вона була непридатна для пиття. Скоріш за все, це був один із солончаків, який був в цьому місці і був дуже гіркий. Тобто концентрація солі була настільки великою, що вода була гіркою. І люди не могли пити. І в них настала такий стан, який називають психологи словом фрустрація, коли здавалося, ось-ось мало би вирішитися їхня потреба, задовольнитися їхня потреба, але на шляху задоволення повстали нездоланні перешкоди. І це дуже сильний такий негативне переживання, яке дуже сильно б'є по людській особистості, по людській душі. І вони почали дуже сильно нарікати. Але що зробив в цій ситуації лідер народу, який близько знав Господа, Мойсей? Написано, що Мойсей кликав до Господа. Тобто він молився до Господа, він не нарікав, а він молився. І Бог зробив неймовірну річ. Бог показав йому дерево, і він кинув до води, і вода оздоровилася. Вода стала придатною для пиття, вода стала свіжою, хорошою. Тобто Бог показав вихід, і кажуть богослови, що дерево це є прообраз Христа, на якому був згодом розп'ятий Ісус. І ось це дерево, яке показав йому Бог, кинуте в цю воду, воно змінило її і зробило придатною. І ми бачимо силу молитви і вплив молитви, яка міняє фізичні властивості речовини, наприклад, води і тому подібне. Тому християни вірять у надприродну силу молитви. І молитва, яка діє у духовному світі, вона робить зміни і навіть чудеса у реальному фізичному світі, який відбувається, в якому ми живемо. Сьогодні під час війни є дуже багато свідчень, і я чув багато, і інші Про те, як молитва, вона просто робить надприродні речі і на полі бою, і в інших місцях, просто захищаючи воїнів і роблячи величезні чудеса, тому що насправді духовний світ, він є вищий, ніж світ фізичний. Біблія вчить, що ми можемо будувати наші стосунки з Богом лише на засадах нашої віри і ніяк інакше. Усі біблійні герої отримали від Бога свідчення, що вони були людьми віри. У посланні до євреїв 11.2 ми читаємо такі слова. «Саме через таку віру в минулі часи наші предки здобули прихильність Божу». Люди отримали Божу прихильність, Бог був задоволений ними саме через наявність у них віри у нього. І далі автор наводить низку прикладів. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його. Нею і вмерши, він ще промовляє. Тут говориться про те, що коли навіть людина хоче служити Богові і приносить Богові якісь жертви, то без віри в Бога ця жертва не має жодного значення. Вона буде мати лише релігійний вигляд. Форма релігії, вона не передбачає існування віри. Релігія, вона передбачає виконання певних обрядів. Але ось живі відносини із Богом, вони неодмінно передбачають наявність віри в Бога і віра, яка шукає Бога, яка намагається зрозуміти його, пізнати його, відкрити його для себе. Далі автор каже про іншого героя. Вірою Енох був перенесений на небо, щоб не побачити смерти. І його не знайшли, бо Бог переніс його, бо раніше, як його було перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що він є. А тим, хто шукає його, він дає нагороду. Я хотів ще раз підкреслити ось ту фразу, яка вже була прочитана. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що він є. А тим, хто шукає, дає нагороду. Тобто важливо будувати наші стосунки із всемогутнім Богом на засадах віри. І якщо ми не віримо в Бога, то, звичайно, ми не будемо і будувати відносин із Ним. Дивлячись на галерею героїв віри, яка розкривається в тому ж таки посланні до євреїв в 11 розділі, там говориться про дуже багатьох відомих постатей Старого Заповіту і наводиться в приклад саме їхня віра. Я хотів би виділити для всіх нас три аспекти правдивої віри. Я наголошую, що це одна і та ж сама віра, але просто вона виявляється у трьох різних аспектах життя. Це не три різні віри, це одна віра, але я хотів би просто наголосити на трьох важливих аспектах. І тому перший такий аспект віри – це є факти, які потрібно визнавати.
До фактів, які потрібно визнавати, можна віднести декілька. Наприклад, перший факт, про який я вже згадував, це існування Бога. Біблія ніде на своїх сторінках не доводить існування Бога. Ви не знайдете апологетичні роздуми, які би казали, ось є такі, такі, такі аргументи, що Бог існує. А просто Біблія говорить нам про це як факт. Ми вже читали оце місце Писання, де сказано, що той, хто приходить до Бога, він мусить вірувати, що він є. Звісно, людина не буде молитися до того, кого немає. І якщо людина починає молитися, то вона повинна хоча б вірити, що її молитву хтось почує. В іншому випадку молитися немає жодного сенсу. І тому молитва – це якби засіб вияву нашої віри. І коли людина починає молитися, то вона демонструє тим, що вона вірить, що хтось її молитву чує, що є живий Бог на небі, який чує молитву людини. Біблія не просто не доводить, не витрачає часу, скажімо так, на доведення факту існування Бога. Вона називає тих людей, які заперечують його існування, словом безумець. Псалом 14, перший вірш говорить так. Говорить безумний, говорить у серці своїм, нема Бога. Тобто та людина, яка заперечує існування Бога, вона названа безумцем. Людина, яка не має достатньо розуму, інтелекту і приходить відповідно до неправильних висновків. Цікаво ще одне, що в цьому самому вірші його продовження дуже цікаве. Там написано: «Зіпсулись вони і обридливі чи вчинять учинок, нема доброчинця». Відкидання Бога як вищого авторитету і джерела всякої правди, відкидання Бога як судді, воно приводить і до цих наслідків, як тут написано, що люди зіпсулися і чинять обридливі речі. Коли людина не є підзвітна Богові, коли людина не вірить в Бога, коли вона не вірить в покарання за зло і благословення за добро, вона тоді відчуває вседозволеність і може робити будь-які речі, і навіть дуже і дуже огидні. Тому віра в Бога, вона є важливою засадою моральності суспільства, благополуччя суспільства, успіху суспільства, і не лише суспільства, але також і благополуччя і успіху кожної окремої людини. Тому в наступній частині ми поговоримо детальніше про деякі важливі факти, які нам потрібно знати, визнавати для того, щоб наша віра стверджувалася і ми могли бути успішними в пізнанні Бога і були приємні для Бога. Хай Господь благословить усіх нас. Амінь.